Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми з розгалуженням. Значить, на попередніх уроках ми з вами пригадали з початкових класів, що таке алгоритм і які алгоритми називаються лінійними. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до розв'язання певного завдання. Лінійними називаються алгоритми, у яких ці команди виконуються послідовно, одна за одною. Але є алгоритми, у яких команди виконуються в іншому порядку або не всі команди виконуються. От сьогодні ми дізнаємося про такі алгоритми, навчимося їх виконувати і пригадаємо, як ці алгоритми можна реалізувати у середовищі Scratch. Погляньте на такий алгоритм. Нехай вам необхідно підписати зошит. Приклад лінійного алгоритма ви бачите у лівому стовпчику. Початок. Візьми зошит та ручку, підпиши зошит, поклади зошит, кінець. Все просто, якщо вам потрібно написати лише слово зошит. Я б сюди додала ще одну команду. Спочатку підпиши зошит, потім поклади ручку, поклади зошит. Але можна й так. І алгоритм з розгалуженням. Початок. Візьми зошит та ручку. Якщо зошит належить дівчинці, ми даємо відповідь «так, зошит належить дівчинці», то підпиши зошит учениці п'ятого класу. Якщо відповідь на запитання «ні», то підпиши зошит учня п'ятого класу і поклади зошит. Кінець. Відрізняється він від попереднього тим, що в нас є умова «зошит належить дівчинці», на яку можна дати відповідь «так» або «ні». Отже, алгоритм, у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови, називають алгоритмом з розгалуженням. Нехай вам необхідно зібратися на прогулянку. За умовою завдання прогулянка відбувається восени. Отже, спочатку ви одягаєте пальто, шапку й чоботи. Потім іде умова. На вулиці дощ. Так, значить, візьму, візьми парасольку. Якщо ні, то нічого не робите, ви вже зібралися на прогулянку. Далі.
У алгоритмах з розгалуженням є повна форма і є неповна. Пам'ятаєте, в казці богатир під'їхав до каменя, а на ньому напис: «Підеш направо, голову втратиш, підеш наліво, коня втратиш». Отже, можна реалізувати такий алгоритм. Під'їхали до каменя, прочитали напис «Піти направо?» Так, значить втратити голову, піти наліво? Значить втратити коня, значить піти направо – це умова. Так. Це одна відповідь, ні, це інша. В залежності від того, яку відповідь ми обираємо, ми з вами виконуємо різні команди. Це повна форма розгалуження, якщо можна сказати так і ні. Неповна. Переходимо дорогу. Підійди до переходу, подивись на світлофор. Колір зелений? Так. Перейди вулицю. Це форма, у якої дії визначені тільки в разі виконання заданої умови. Тобто слова «ні» або інакше немає. Виконується це, цей алгоритм лише тоді, коли умова є правдивою, тобто істинною. Що ж таке умова? Умова – це деяке мовне твердження, яке має зміст і відносно якого можна сказати, що воно істинне або хибне, тобто сказати так або ні. На блок-схемі команда перевірки умови записується у такому блоці в вигляді ромбика. Сигнал світлофора червоний – умова. Є дві відповіді. Так, якщо так, переходить вулицю заборонено, якщо ні, дозволено. Це повна форма розгалуження, оскільки можна сказати так або ні. У середовищі Scratch для створення алгоритмів з неповним розгалуженням існує команда «якщо», яка міститься в групі керування. Якщо, потім в віконечко вставляється умова і потім виконується команда. Якщо умова прав, правдива, істинна, то ми виконуємо певну команду. Якщо у нас повна форма розгалуження, тобто, якщо можна сказати так, якщо умова виконується, то виконує одні команди і інакше виконує інші команди. Тобто, якщо горить червоне світло, то переходити не можна, інакше можна переходити дорогу. Це повна форма розгалуження. У Scratch для нього є ось така, ось так, так само у керуваннях є такий блок умова, якщо інакше вставляється умова, якщо вона виконується, ми ставимо одні команди, якщо ні, то там, де інакше, то ставимо інші команди.
Значить, для опису умов у середовищі Scratch можна використовувати команди з категорії датчики та оператори. Ці команди передбачають виконання певних дій після перевірки висловлювання. Ось категорія датчики. Ми з ним ми познайомимося, я дуже довго не зупиняюся на них. Якщо ви схочете, ви поставите на паузу і розглянете ці категорії. Ми з вами зараз виконаємо таке завдання. Скласти програму у середовищі Scratch, за якою виконавець переміщується по пустелі. Якщо він торкається кактуса, то змінює колір і каже «Ой». Якщо не торкається, то про щось думає. Погляньте, коли натиснуто прапорець, потрібно переміститися на десять кроків. Далі, якщо торкається зеленого кольору, змінити власний колір на двадцять п'ять. Говорити «ой» впродовж двох секунд. Якщо зеленого кольору не торкається, тобто інакше, встановити ефект колір в нуль і подумати хм, дві секунди. Покажу, як це можна зробити. Так, у нас є середовище Scratch Online. Ось таке середовище, посилання на нього я вам скину. Розпочати творити. Так, зараз завантажиться. Ми будемо з вами створювати зараз проект. Ось тут у нас, де глобус, можна переходити на мову, бо іноді завантажується англійською мовою. Значить, дивимося. Ось у нас сцена. Ось тут тло, це сцена, ось цей квадратик такий. Ми шукаємо пустелю. Так, дивимося, ось у нас пустеля є. І котик, який ходить по пустелі. Значить, виконавцем нашого алгоритму є кіт. Алгоритм ми будемо реалізувати в середовищі Scratch. Отже, що ми зараз з вами робимо? Правого, з лівого боку у нас є панелька рух, вигляд, звук, події, керування і так далі. Значить, події. Коли натиснуто прапорець, ми виконуємо рух. Переміститися на десять кроків. Далі. Керування, будемо керувати, буде умова. Якщо, то інакше шукаємо ось повне розгалуження. Так. Тепер дивимося умова. Так, оператори чи датчики? Угу.
Датчики. Якщо торкається зеленого кольору, якщо торкається ось такого кольору, але тут нам потрібно вибрати зелений, можна правою кнопочкою мишки натиснути, лівою кнопочкою, вибачаюсь, вибрати ось цю піпеточку і клацнути на зелений колір. Ось. Так, є. Якщо торкається зеленого кольору, то він повинен змінити свій вигляд. Так, змінити ефект колір на двадцять п'ять і говорити дві секунди, але не привіт, а говорити ой. Ну от, привіт ми поміняємо на ой. Напишемо ой. Так, дві секунди говорить. Інакше, якщо він не торкається зеленого кольору, значить він повинен е, встановити ефект колір на нуль, тобто повернутися до свого кольору і подумати дві секунди. Так, хм, ось воно у нас є готово, дві секунди. Давайте спробуємо реалізувати наш алгоритм. Ось, натискаємо на прапорець, котик рухається, ну, можемо його так перемістити сюди, щоб він до кактуса дійшов. Ось, бачите, він дійшов, змінив колір, проходить мимо нього і знову колір міняється на попередній. Так само можна сюди, ось ми раз на кактус і зразу змінили колір. Це ми з вами реалізували алгоритм. Так, повернемося до нашої презентації. Виконали. Які висловлювання Мальвіни є істинними, а які хибними? Для того, щоб реалізувати алгоритми з розгалуженнями, потрібно вміти відрізняти істинні й хибні твердження. Усі троянди білі. Звичайно, це твердження хибне, тому що не, не завжди троянда буде білою. Усі квіти троянди – це теж хибне. Є й інші квіти, є тюльпани, є ромашки, є багато різних видів квітів. Усі троянди квіти – це правдиве твердження. Дійсно, всі троянди – це квіти. Деякі квіти не білі, правда, деякі не білі, деякі можуть бути червоні, деякі можуть бути сині. Деякі троянди сині, це ж теж правдиве твердження. Тому що зараз дуже багато різних гібридних сортів троянди, які можуть бути і синіми, і зеленими, і чорними. Деякі білі квіти троянди. Дійсно, деякі білі квіти можуть бути трояндами, а деякі можуть бути ромашками. Це правдиве твердження.
Придумайте закінчення речення. Якщо на вулиці йде дощ, то що треба зробити? Можна сказати, одягни плащ, можна сказати, візьми парасольку, можна сказати, взуй чоботи. Якщо учень не виконав домашнє завдання, то він отримає погану оцінку, мабуть. Якщо настає новий рік, то, можна сказати, ми отримаємо подарунки, можна придумати якесь інше твердження. Якщо в кімнаті розкидано іграшки, то, можна сказати, в кімнаті не прибрано, можна сказати, то мама зробить мені зауваження або інші якісь твердження. Погляньте на таку задачу. Прочитайте фрагмент казки. Складіть алгоритм для Котигорошка. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Гриф, як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Ось ми з вами частинку нашого алгоритму записали, розгалуження. Умова яка? Гриф повернув голову направо. Якщо говоримо так, то треба в рот покласти м'ясо. Якщо ні, він повернув наліво, то даємо трошки води. Це в нас повне розгалуження, є умова, є відповідь. Так, загадкова інструкція для вас. Початок. Візьми олівець і аркуш паперу. Так, взяли олівець і аркуш паперу. Я візьму також олівець, аркуш у мене є. Намалюй кружечок. Ну, щось схоже на кружечок у мене одержалось, не зовсім кружечок. Всередині два маленькі очі. От так. У тебе гарний настрій. Якщо так, намалюй посмішку. Якщо ні, іншу дужечку. Ну, можна ще придумати і ось так намалювати. І в кожного з вас отримається свій смайлик. Ось, якщо гарний настрій, результат буде такий. Якщо ні, значить червоний смайлик. Підсумок нашого уроку. Що таке розгалуження? Розгалуження – це така структура, у якій є умова, і залежно від того, виконується вона чи ні, будуть різні команди або будуть різні дії. Наприклад, є дорога. Ми доходимо і йде в різні боки дорога. От сюди, от сюди. Це розгалуження. Залежно від того, куди нам потрібно повернути, ми повертаємо в різному напрямку. Розгалуження ми бачимо на деревах, коли гілочки ростуть в різні сторони. Ось це теж розгалуження. Тобто розгалуження бувають різні.
Так, значить, вам потрібно вдома виконати одне єдине завдання. Ось таке. Скласти алгоритм переходу вулиці на пішохідному переході без світлофора. Тобто, де немає світлофора, як перейти дорогу. Що треба зробити, куди подивитися, які дії виконати. На цьому, діти, все. До побачення. Дякую вам за увагу.